Вітаю! Ви дивитесь це, тому що нещодавно заповнили анкету для проведення тесту вашої бізнес-ідеї за моделлю The Smoke Test. У результаті ви опинилися серед десятків інших бажаючих перевірити свій проект, новий продукт чи послугу на ринкову привабливість. Ми домовилися з одним із учасників Андрієм щодо використання його запиту для демонстрації подальших кроків. Ось так виглядає його робочий простір. Власне, як у вас у всіх, цільова аудиторія. Ми зробили для нього посадкову сторінку для тесту за тим самим контентом, який був згенерований на першому етапі тесту. Дизайн і контент сторінки, який був узгоджений із Андрієм. На сторінці достатньо інформації, щоб відвідувач прийняв рішення про те, чи вигідна пропозиція Андрія чи ні, і чи натискати кнопку «Створити аккаунт» чи ні. Разом із Андрієм ми відстежуємо поведінку відвідувачів його сторінки. Ми бачимо, з яких територій приходять люди, скільки їх щодня, скільки натиснули кнопку і так далі. Це і є та сама хімія проекту, яка робить цей тест унікальним і максимально корисним для підприємців-початківців. Після закінчення тестового періоду, один місяць, Андрій буде самостійно приймати рішення, продовжувати далі щось підправити або закрити ідею. Чесно кажучи, якщо Андрій вирішить продовжувати, ми будемо одним із перших клієнтів, оскільки він збирається пропонувати масові смс-розсилки для малого та середнього бізнесу за дуже цікавою моделлю. У кожного з вас зараз є кілька шляхів, якими можна піти. Ви можете самостійно робити те, що ми робимо з Андрієм, якщо ваших знань з інтернет-маркетингу достатньо. Ви можете звернутися до знайомих або просто до агенції з проханням виконати те, що вже маєте від нас. Ну або звернутися до нас із проханням зробити те, що ми вже робимо для таких, як Андрій. Якщо ви хочете піти третім шляхом, просто напишіть нам листа у відповідь на лист від першого етапу тесту, і ми зробимо пропозицію. Далі порівнюйте з тим, що пропонує ринок. У будь-якому випадку ми вдячні вам за те, що ви повірили в ідею Smoke Test і дали нам самим впевненість, що ми на правильному шляху. Ми сподіваємося, що перші наші рекомендації та аналіз зможуть допомогти вам із вибором – робити чи ні.